Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, те, що хочу вам сказати, це не затронуть ваших кошельків. Но я дуже надіюся, що затронуть вашого розуму, вашої совісті, вашого серця. Тому що я найперше хочу закликати усіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну, просити милості в Бога для народу України, щоб Бог помилував і зупинив все це зло. Молитися за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості, щоб вони правильно керували владою і приймали закони, які угодні Богові. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати вам Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія – це не просто ось ця книжка, Новий Заповіт, Слово Боже. Євангелія – це добра новина. Но добра новина починається з поганої. А погана новина – це те, що всі люди є грішні. І що прийде той день, коли Бог буде судити людей за гріхи. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Ніхто не оправдається перед Богом ніякими добрими справами. Ні, я не кажу, що не потрібно робити добро. Потрібно. Робіть добро, помагайте іншим. Но це не допоможе нам перед Богом оправдатися. Зачекайте декілька хвилин. Ісуса Христа. Так. І проблема в тому, що розплата за гріх – смерть. Гріх прийшов у світ через Адама і Єву. І всі люди спадкували гріх. Нема праведного ні одного. І проблема в тому, що по Божій справедливості всі люди мають нести покарання. Но в Бога є рішення. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти нас від пекла, щоб спасти людей своїх від гріхів їх. Ісус Христос, Він помер на хресті за твої і мої гріхи, дорога душа. І Він воскрес третій день по Писанню ради нашого оправдання. І Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб нам спастися, для того, щоб людина не потрапила до пекла, їй потрібна жива віра в Ісуса Христа. Людині потрібно покаятися перед Богом, тобто визнати себе грішним. Багато людей не рахують себе грішними. Кажуть, не вкрав, не вбив, Але в 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги. І перша заповідь: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всім розумом своїм, всією душею своєю і зі всієї сили. І люби ближнього свого, як самого себе. Це друга заповідь. І ще багато заповідей. Ісус Христос сказав: хто гнівається на ближнього свого, підпадає судові. Хто подивиться на жінку з пожадливістю, той в серці своєму вчинив перелюб, блуд. То що робити людям? Визнати свої гріхи, визнати себе грішним, попросити Бога прощення. І через віру в Ісуса Христа Бог прощає кожну людину. В Біблії написано, що Бог настільки сильно полюбив нас, що віддав свого однородженого Сина на хресну смерть. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Не в тому любов, що ми Бога любимо, а в тому, що Він перш полюбив нас, людей. Прийміть цю любов, відкрийте свої серця Богові, відкрийте свої серця і розум, і Бог наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах. Вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, прийміть дар життя вічного. І після вашого земного життя Бог забере до раю, і ви не будете в пеклі з дияволом. Цей вибір від нас залежить. Виберіть сьогодні Ісуса Христа і живіть вічно. Дорогі люди, коли в вашому житті будуть трудності, можливо, не буде що їсти, не буде хватати грошей платити за квартиру чи одягу, зверніться до Бога. Бог може допомогти. Коли вам важко буде в навчанні чи в роботі, чи в сім'ї, чи з батьками, чи з дітьми, читайте Слово Боже, вчіться, як там написано, звертайтесь до Бога. Бог може допомогти. Я це говорю, тому що Бог допоміг також і мені. Я жив без надії, я був самотній, покинутий. Я рахував себе помилкою. Я хотів покінчити життям неодноразово. Я не міг зупинитися. Но коли мені подарували Боже Слово, я почав його читати. Бог мене спас, спас від думок про самогубство, звільнив від всяких залежностей, від поганих снів. Бог змінив моє життя. Но найважливіше, дорогі люди, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Бог простив мене. Божа обітниця, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі. І я цей дар прийняв. І бажаю кожному з вас, прийміть цей дар життя вічного. Це подарунок.
За нього не потрібно платити. Но коли ви його приймете, ви будете вдячні Богові і будете робити добро іншим людям. Нехай Господь благословить вас. Моліться за Україну, моліться за владу нашу, просіть милості Бога за народ України, щоб Бог помилував і зупинив все це зло. Нехай благословить і береже вас Господь. Я помолюся за вас. Отче, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови і помилуй Україну. Зупини все це зло во ім'я Ісуса Христа. Амінь.